Добренько. Дякую, дякую.
Кому-нибудь, да, очень.
Дякую. Ви знаєте, справа стара. Це стосується забезпечення сільської місцевості транспортом. І я здивований, що дійсно слідчих не цікавлять купівля за мільйони літаків, гелікоптерів для чинного президента. Їх цікавить, як наш уряд забезпечував сільські населені пункти машинами. Я думаю, що вони можуть цей позитивний досвід врахувати під час своєї діяльності, але ж поки що цього ми не бачимо.
Які питання вам ставили і в якому статусі?
Так вы в качестве подозреваемого?
Ви знаєте, ні, свідок. Ви знаєте, питання для мене не зовсім зрозумілі. Їх цікавить процедура прийняття, як приймалось. Вони, до речі, не задають питання, навіщо приймалось, тому що, мабуть, розуміють, що дійсно це питання негайної потреби, і дійсно наш Кабінет міністрів переймався проблемами простих громадян, і дійсно тисячу машин ми дали для сільських населених пунктів, які врятували життя тисячам. Вони не можуть знайти порушення в законі, тому вони шукають процедурні питання, може там процедура якась була порушена, може хоч щось знайдуть, але поки що я не відчув, що вони знайшли якісь, хоч якісь елементарні порушення чинного законодавства.
Розкажіть, а ви знаєте про лист, е, який вчора в Верховній Раді депутати підписували для того, щоб Юлю е, поп- е, зняти з неї всі обвинувачення і її всю команду відпустити?
Ви знаєте, дійсно, у нас дуже багато сьогодні в Україні політичних в'язнів. І наші депутати, депутати-опозиціонери вважають, що це ганьба для країни, коли є в державі політв'язні, і вимагали звільнити їх з-під варти. Це нормальний процес. На жаль, на жаль, і сьогодні, і завтра, я так розумію, що у мене цей тиждень буде зав'язаний на походи до Генеральної прокуратури. І замість того, щоб людям пояснювати, чому не тільки вже гречка, вже і борошна, да, дефіцит. Завтра вже, мабуть, будуть черги за хлібом, коли такі професіонали в лапках керують далі країною. Замість того, щоб дати можливість опозиції чітко розставити акценти в цій антилюдській пенсійній реформі, яку вони хочуть проводити, нас ганяють, бачите, цілими колективами до Генеральної прокуратури. Я пішов з Генпрокуратури, Юлія Володимирівна ще на допиті. От ми зараз, замість того, щоб займатися своєю політичною діяльністю, замість того, щоб захищати дійсно інтереси наших громадян, ми змушені тут годинами сидіти на допитах.
І весь тиждень, так?
Ну, я не знаю, як слідчі будуть планувати. В всякому разі, сказали, що дуже багато питань. Ну, будемо відповідати на ці питання.
А цей лист може бути ефективним?
Ви знаєте, будь-який політичний тиск в нашій країні може бути ефективним і неефективним. Це залежить, мабуть, не від кількості депутатів, які підписують листи, а від позиції наших громадян. Мені приємно, що більше і більше людей розуміють, що їх банальним чином просто обдурили, пообіцявши якісь Світлі перспективи. Зараз у нас Україну перетворюють на тоталітарну державу, де думкою людей, де позицією людей ніхто не цікавиться. Тільки по телебаченню показують, що вашу думку ми почуємо. Яку думку вони чують, я думаю, що у вас також на цей рахунок сумніву нема.